Так, всім доброго дня. З вами Сенді, і сьогодні ми маємо 11 призивів завітного призива. Зараз будемо пробувати. Так, пішов перший, Брієна, корм номер 2. Так, царь ми маємо. Елітний корм, я називаю їх. Дуже хочеться цю жовту мавпочку, але подивимось. Так, номер 3. О, Голінбурсті. Кабанчика в мене не було. Це пригодиться, будемо качати обов'язково. Так, давай хоча б одну п'яточку. Так, і Квасір. Маємо двох прокачаних на турніри. Дуже-дуже хороший персонаж. Так, давайте. О, ну як? Куда ж без Валіна? Добре. І. Воу, Лоухі. Супер. Оце все. Все вже можна назвати удачним цим. <clears throat> П'яточка рекомендована, це дуже непогано. Так, Салі. Маємо двох. На турніри підемо. Ну, я вже думаю, вже нічого нам не дасть рандом. Так, Квасір. Але вже докрутимо до кінця. Так, дивимось. О, капітан маємо. Елітний корм. Так, троєчка. Ну, хай буде. І останній. Покрутимо, покрутимо. Так, то у нас непогана троєчка, але вже маємо. Добре, відкриваємо сундучок. Ну, непогано, непогано. Так. Це була запись екрану. Звук записував пізніше, бо не мав можливості. Радий вітати на каналі. Думаю, буду викладати відео частіше. Будуть війни, будуть турніри. Запрошую всіх на канал, хто хоче розвиватися, кому подобається український контент. До зустрічі!